Втрачаю зір. Людина я. Асур. Під землю мені хочеться спуститись. Підземну ту пещеру. Безкінечний край, бо люди на землі не можуть зупинитись. Створити б лабіринт під назвою своєю і приумножити шанс на виживання. В підземній галереї багато є картин про те, як там асури виживали. Чомусь то жили вони під землею і покоління за поколінням втрачали зір свій, голос свій, але знаходили прозріння. Прозріти в темноті, без світла і тепла, а потім нести факели примирення. Чомусь то вони жили під землею із покоління за поколінням.